Недавня презентація Tesla шокувала ринок, але, на жаль, не найкращим чином. Амбітне бачення роботаксі пообіцяло багато, але інвестори явно очікували іншого. То що ж пішло не так і чи варто купувати акції Tesla? Давайте розбиратися разом. Ілон Маск представив нове бачення майбутнього роботаксі. Це двомісні безпілотні таксі, які будуть без керма, педалей, дуже дешеві в обслуговуванні і вартістю не дорожче тридцяти тисяч доларів. Тобто, по словам Ілона Маска, будуть доступними для кожного, один нюанс в Америці. Інша важлива річ – те, що автомобіль, він буде е, повністю автономний і його випустять до двадцять шостого року. І головне питання інвесторів, яке виникло, яким чином це має трапитись? На жаль, після презентації акції Tesla досить суттєво впали. Падіння склало більше ніж десять відсотків від ціни десь двісті сорок до двохсот сімнадцяти доларів. Основна реакція аналітиків та інвесторів заключалася в тому, що вони не представляють, а яким же ж чином Ілон Маск буде втілювати цей план в реальність ще й в досить такі амбітні терміни до двадцять шостого року. І тут важливо додати, що Tesla вже не вперше озвучує дуже амбітні цілі, але в результаті не дотримується дедлайнів. Більше того, навіть презентація роботаксі, а крім роботаксі, Cybercab також е, схожого чимось на меншу версію або двомісну версію Cybertruck, який недавно вийшов, також презентували і RoboVan, і робота Optimus. Але про це, якщо вам буде цікаво, ми запишемо окреме відео. Так ось, Tesla мала робити презентацію ще в серпні, але перенесли її на жовтень. І навіть цей факт, що в презентації вони не можуть дотриматися свого дедлайна, то яким чином вони мають дотриматися дедлайна самої е, випуска автомобіля? Згадайте тільки Cybertruck, скільки місяців, а то й вже більше року ждали насправді інвестори, хто заплатили гроші, але автомобіля все не було. Він вийшов, тепер нам презентують нове роботаксі. Є інша думка, також багато аналітиків негативно відкликались про саму презентацію через те, що вона виглядала більше як парк атракціонів, ніж насправді ділова презентація. Але головна причина падіння акцій – це конкурент Тесли, компанія Waymo від Google, яку перейменували зараз. Це була раніше Google Autonomous Drive Car, зараз це компанія Waymo. Як ви бачите, на базі Jaguar в них побудований також повністю автономний автомобіль, який вже працює. Більше того, в серпні він виконав більш ніж сто тисяч поїздок за один лише е, тиждень. Ви представте собі.
Який показник також може бути в жовтні. Тому ринок змінюється, автомобілі є, і все більше запитань виникає до Ілона Маска, яке ж буде майбутнє, і чи зможуть вони виконати свої обіцяння. Давайте подивимося по графіку. Мої очікування щодо цього, вони заключаються в наступному. Ціна, насправді, на тижневому графіку знайшла свою підтримку, і в цілому вона знаходиться в такому висхідній моделі. Якщо ми перейдемо на дуже великі таймфрейми, це все-таки довгострокові інвестиції, то ціни Тесли можна помітити одну цікаву закономірність, що вона знаходиться в боковику, ось тут у нас іде такий боковик, там це дві тисячі десятий рік до дві тисячі тринадцятого року, три роки, потім скачок в зростанні. Знов у нас боковик з там тринадцятий-чотирнадцятий рік до дев'ятнадцятого, вже п'ять років, потім зростання. І зараз ми знаходимося в такому черговому боковику з двадцятого року до двадцять четвертого, тобто десь за рік ціна має все-таки пробитись. Більше того, вона знаходиться, в, як я казав, уже в бічному русі. Ми зараз всередині діапазону, але ми знайшли підтримку по ціні. Дві важливих підтримки. Що мене цікавить, де б я розглядав покупку акцій, то це по двісті доларів досить суттєва підтримка, звідки я очікую сильну реакцію в ціну. Але загалом в короткостроковому періоду у нас наближаються вибори, і Ілон Маск відомо, що він активно підтримує Дональда Трампа. Тому я очікую, що якщо Дональд Трамп виграє, а по цій темі я також запишу окреме відео, підписуйтесь зі своїм прогнозом по виборам і саме як фондовий ринок передбачає, хто все-таки виграє чи ні. Тому, якщо виграє все ж таки Дональд Трамп, тоді акції Тесли також будуть зростати через активну позицію Ілона Маска. Що ж, Тесла завжди славилась своїми амбітними, сміливими обіцянками. Але справжнє питання, чи зможуть вони їх виконати. Тому напишіть в коментарях вашу думку, чи купуєте ви зараз акції Tesla, чи вірите ви, що вони справляться з своїми обіцянками і компанія зможе продовжити зростання. Підписуйтесь на мій канал для нових оглядів, також підписуйтесь на телеграм-канал, де я описую ці всі події, а також веду свій інвестиційний щоденник і челендж від однієї тисячі до десяти тисяч доларів в криптовалюті. Буду радий вас всіх бачити. До зв'язку. Чао-чао.